Ядерна гонка Штатів і Росії в розпалі. Потяги, які їдуть назустріч одне одному, таки зустрінуться. Чи вдасться оминути ядерну війну? Мене звати Дарина Трунова. Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
З позитиву, що не тільки на наші ТЕЦ, а й на російські тепер летять наші вже дрони. І вони, зокрема, сьогодні атакували електропідстанцію у місті Владімір. Одна з найбільших і найпотужніших вона в Європі, забезпечує електропостачанням центральний регіон, включаючи Москву. Ну і так само по дорозі на Москву ще одна ТЕЦ в російському Орлі теж не витримала удару дронів. Але от якщо зараз так пофантазувати, уявити, що Москва буде без світла, без тепла, на що це може вплинути? Які може процеси запустити, на вашу думку?
Ну, якщо Україна так буде вибивати їхню енергоструктуру, там не тільки може бути Москва, там взагалі питання може в європейській частині Росії виникнути велике. На що вплине? Ну, <clears throat> Росія ж дуже централізована країна. Дуже централізована країна, і все впирається в Москву. Це і там питання керування країною, і питання інше. І далі в Росії, ну, Москва – це ж символ. Якщо щось в столиці відбувається, то це означає, що це так колами розходиться по всій країні. Далі, я думаю, що Україна може спровокувати, може спровокувати те, щоб росіяни побігли займатися своєю звичною справою – грабувати та гвалтувати. Та Москва тут дуже добре, в принципі, об'єкт для розграбунку, граб награбований, тобто Україна може спровокувати взагалі сімнадцятий рік, і тоді російській владі взагалі буде не до війни.
Так, ну і ще з позитиву, що сьогодні з'явилася інформація від голови Ес Бе У і генерала Василя Малюка, що Україна таки знищила один «Орешник» на території Росії, а всього у них їх було три. Ну, мабуть, тому ніяк з Капустіного Яру не полетить цей самий «Орешник». Але Зеленський також анонсував, що найближчим часом буде все більше далекобійних ударів по Росії. Ось така інформація. Про що це свідчить, про що говорять нашим партнерам, зокрема Штатам?
Томагавки давайте. <laughs> Що, що це значить?
Бо в Росії орешників не останеться.
Так?
<laughs>
Да, да, і орешники, все інше, бо без вас може, може все закінчиться. По, що, що потім говорити буде Дональд Фредович своїм виборцям про велич країни? Треба показувати, що не може же воно собі дозволити, що щоб без них закінчилося, і тим більше ну, вони брали а, найбільш активну участь, і американська зброя чому не літала. А тобто це, звичайно, спосіб тиску, в тому числі на американську адміністрацію, демонстрація сили. А, демонстрація сили – це означає, що Треба, треба дружити з цією країною, інвестувати в таку країну, тому що в цьому світі поважають виключно сильних і інвестують в сильних. А, знаєте, в хижаків, в хижаків завжди інвестують, тому що хижаки перспективні. А, так і тут це демонстрація сили, якщо ще воно буде переходити в конкретну площину, так, яку побачать всі, а, і американці точно будуть про це знати, ну сумнівайтеся, вони в режимі онлайн бачать супутники всі там пуски ракет з території України і з території Росії. А тобто, як тільки вони побачать, що ну так вже тут без них щось вирішується, багато що швидко в Україні з'явиться, тому що Україна вирішує, ну Україна якраз показує силу і показує те, що потрібно швидше нам допомагати. А чим більше ми будемо робити власною зброєю, тим більше нам будуть допомагати. Чим більше от СБУшники будуть нищити і енергоструктури, ен пе зе, не тільки орішники, тим швидше взагалі настане перемога українська.
Так, абсолютно. Але, знаєте, мені цікаво, чи дійсно так відреагували в ем зе ес російському, коли вийшли і сказали, що вони нібито не проти йти на прямі переговори з Україною, знову там згадали Стамбул. Але ось в чому питання, чи дійсно вони наполягатимуть на тому самому, як завжди, чи щось там могло змінитися? Тому що ось цей заступник голови ем зе ес Росії Галузін каже, що Київ, звісно ж, ну, кого винуватити, що це Київ ігнорує пропозиції Кремля і ухиляється від діалогу. Але, знову ж таки, з'явилася інформація, що Штати скасували зустріч Трампа з Путіним, тому що ті якраз таки розповідали свої оці рожеві мрії про те, що територіями має Київ поступитися, скоротити Збройні сили України, не вступати в НАТО, ще якісь гарантії надати, і що Росія дійсно далі вимагає вивести українські війська з Донбасу як головну умову зупинки вогню. То ви думаєте, все-таки щось змінилося у росіян, чи вони так само будуть просувати ось цю лінію, навіть якщо уявити, що в Стамбулі знову відбудуться переговори?
Ну, Путін же в Кремлі, в Кремлі, те саме будуть говорити. Ну, цей от е, Галузін, чи як його там прізвище, він же що говорить? Готові обговорювати те, що обговорювали в Стамбулі у двадцять другому році. Ну, скорочення армії, денацифікація, визнання Криму, все інше. Вони не поміняють свої думки. Все, що Путін сам, сам, точніше, тут от різниця повинні розуміти, те, що Путін сам відкрито говорив, а, а він якраз говорив, що Україна повинна покинути чотири області, відмовитись від НАТО і скоротити армію, тому що скоротити армію, там позбавитись важкого озброєння, ракети не виробляти, дальністю не більше, ніж сорок кілометрів. Це все конкретно говорив Путін. Все, що говорив Путін, чітко, слово в слово повторюють всі його чиновники. Вони не змінять свої думки.
Але бачите, все одно деякі аналітики стверджують, що відбувся такий Рубікон у Трампа в голові, тому що якраз таки він розраховував, мабуть, зустрітися з Путіним і почути щось нове, але знову Лавров там лапшу цю на вуха вішав Рубіо. І знову ж таки після цього пішли санкції. Тепер вже Трамп не проти ядерних навчань у Штатах, різко почав е, ну, цю ідею просувати, і це ж відбулося е, останній раз тридцять три роки тому. Ось як прокоментував це Джей Ді Венс. Пропоную разом послухати його цитату.
Це важлива частина американської національної безпеки – переконатися, що той ядерний арсенал, який ми маємо, дійсно працює належним чином, і це частина випробувального режиму.
Чи дійсно питання в тому, щоб просто переконатися, чи, знаєте, як то кажуть в театрі, коли висить руч-, рушниця, коли вона на початку вистави висить, то в кінці вона точно вистрілить. То як ви думаєте, до чого насправді ці ядерні випробування можуть призвести? Чи поки це не більше, ніж лякалки Росії і Штатів?
Ні, це ні, так почекайте, це ж Штати ж сказали, що відновлюють ядерне випробування. Росіяни одразу ж перелякалися, перелякалися.
Відповідь Путін, так.
Вони сказали, ми нічого не проводили. Це у нас щось літало. Ну, точніше, Путін сказав, що щось літало. Невідомо, воно літало там чи ні. Тут же питання в іншому. Далі Трамп говорив про це, він говорив не тільки ж про Росію, він говорив і про Китай в цей час. Тому тут демонстрація сили не тільки Росії, демонстрація сили і Китаю. Що все ми знаємо, що ви готуєтесь теж до конфлікту, що ви активно нарощуєте ядерну зброю і багато чого іншого. Там Трамп же і строк сказав, тридцятий рік. Він сказав, що Росії зараз, ну там як у нас, а Китай поки що ні, але до тридцятого року буде. Це м, програма стримування не тільки Росії і Китаю. Ну, по Росії це вже конкретика пішла, тому що росіяни досі думали, ну, що е, в Білому домі сидять такі суб'єкти, як Байден, е, і е, його оточення, яке буде переказувати російські народні казки про ядерні удари. І одразу ж буду всім неприптомнити в Білому домі, розповідаючи про ескалацію. Ні, зараз зовсім інші пацани сидять. Ви там щось погрожуєте там своїми боєголовками, так у нас теж є боєголовки, тільки побільше, і ще невідомо, чи працюють ваші боєголовки. Тут же ж питання в іншому, коли вони говорять, що от ми готові перевірити, а російські працюють чи не працюють?
А я думаю, що росіяни побоюються багато чого робити, тому що не факт, що воно у них працює. І це тиск, в першу чергу, на росіян, що ваші танці з бубнами тут вже не проходять. І росіяни ж перелякалися. Пєсков вже постійно, як тільки їх хапають за це. От пам'ятаєте, після того, як вони з цим сказали, що цей буревісник у них там десь літає, не знаю, зупинився десь чи не зупинився, він вже говорив, далеко там літає. Да? Що сказав Трамп? У нас теж є ракети. На вісім, ну, у них вісім тисяч миль, ну це фактично те саме п'ятнадцять тисяч кілометрів. Він сказав, тільки з підводних човних воно у нас залітає. Ми теж постійно випробовували ракети. Що сказав переляканий Пєсков? Він, він відповів у стилі: товариш Трамп, <laughs> произошла чудовищна ошибка. Сказав, що це не мало ніякого стосунку. І тобто, ну, зверніть увагу на риторику Кремля, коли був Обама Байден, коли вони погрожували постійно, що ми будемо бити, що у нас є ядерна зброя і все інше. І тут перелякано, як тільки їх хапають за конкретні речі, вимагають конкретних кроків, так? І демонструють силу, що нас це не лякає, у нас теж те саме є, і ми будемо робити те, що захочемо. І одразу ж, знаєте, кудись там вони під лавку не забігають або подалі.
Ну, бачите, і Штати тим більше навели інформацію, що Росія використала проти України ракету, яка якраз таки спонукала Трампа вийти з договору про ракети середньої та малої дальності. Це ракета під назвою дев'ять М сімсот двадцять дев'ять. І пишуть журналісти Reuters, що її використовували двадцять три рази. Лише у вересні і жовтні цього року було двадцять три запуски. Росія, звісно, стверджує, що там менше п'ятисот кілометрів летить ця ракета, але дальність, за даними Штатів, від півтори тисячі кілометрів до двох з половиною. От цікаво, ну, Штати вже не просто натякають, а прямо будуть погрожувати Росії, як вони мають відповідати, щоб Путін зрозумів, не просто виправдовувався, не просто випускав Піскова і казав, що нічого ми там не випробовували, ніяка та то була не ядерка. Ну ось факти вже на обличчя, як то кажуть. Що далі?
Ні, ну, в принципі, всі ракети, які Україна, Росія запускає по Україні, можуть бути потенційно носіями ядерної зброї.
Ну, ті ж кинжали, так.
Ну, і Іскандер, і Іскандер в тому числі, і так далі. Ну, ну, це невелика таємниця, те, що через порушення цього договору. Це що, те, що там в дев'ятнадцятому, це вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році, коли був скасований цей, цей договір про не, ну, про ракети малої та середньої дальності. Але, ну, не думаю, що це якийсь натяк, це просто демонстрація того, що вони знають, що воно літає. Може, вони пишуть це, що може бути це обґрунтування передачі Україні томагавки чи щось подібного. Тому, або те, що Україна буде, наприклад, стріляти по території Росії вже відповідними, від, відповідними ракетами. Так що цей процес, цей процес, звичайно, обопільний. Обопільний, і тепер це демонстрація сили вже для росіян. Те, що росіяни будуть це використовувати, ну, використовують. Тут питання в тому, що з цим робити.
Так, з'явилася інформація також від керівника Офісу президента про те, що Україна разом із союзниками, в тому числі зі Штатами і європейцями, розробляють спільний мирний план і ніяких альтернатив там не буде йому. Ем, якраз таки третього листопада наступного тижня, це от уже в понеділок, мають зустрітися по онлайну, по відеозв'язку ось ці члени коаліції охочих. І хочеться розуміти ось ці всі плани, коли пишуться, чи дійсно вони можуть спрацювати. Але якщо там є Штати, є більше впевненості, що це може спрацювати, чи ні поки що?
Ні, якщо Штати, наприклад, пишуть там першим пунктом, даємо зобов'язання, що Путін здохне, наприклад, в першому пункті, тоді всі робочі плани будуть працювати. Все інше, що Штати, що без Штатів, воно працювати не буде. Поки Путін буде при владі, він буде наполягати на тому, що він наполягає, буде намагатися воювати. Ну, пам'ятаєте, оце от питання в тому, чи поміняють вони позицію, ну ми десь півроку обговорюємо. Я тоді вам сказав, що воно нічого не поміняється, що вони будуть наполягати, будуть стояти на цьому. Вони чітко наполягають і говорять на тому, тому що це сама система російської влади. Якщо Путін а, поміняє свою думку, він втрачає владу. Тому що цар не може поміняти свою думку. Так побудована російська влада. Ну і плюс там ще додатковий, додатково це ще напівмафіозна держава, де пахан, пахан не може бути неправим. Якщо пахан неправий, то він вже е, втрачає свою владу і життя. І тому він буде так і продовжувати. Тому писати з американцями, без американців, з китайцями, марсіанами, інопланетянами немає ніякого сенсу, поки не буде чітке розуміння, коли зникає Путін з Кремля. Нас цікавить у будь-який варіант, який би влаштував Україну. Але я не вірю, що росіяни підуть на будь-які а, поступки, хто б там що не говорив, поки Путін при владі. Наше завдання, щоб Путіна там не було. А що буде, як тільки Путін зникне, я думаю, що там будь-які мирні плани теж можна буде потім викинути у смітник, тому що вони будуть не потрібні. Тому що, ну, очевидно, що після того, як Путін зникне, в Росії настане сну, сму, смута, і росіянам буде не до війни, як і як от з, з історією з Москвою, блекаути в Москві.
Крім наших ударів по ТЕЦ, по нафтовій інфраструктурі, що могло би Путіна зупинити війну? Я так натякаю на Сі. Чи міг би він тут зіграти свою роль? Тому що, ну, принаймні, Трамп після зустрічі із китайським лідером заявив, що Сі допоможе у питанні війни в Україні. Натомість китайський лідер нічого такого не коментував. Він тоді під час зустрічі просто подякував Трампу за те, що той врегулював багато конфліктів цього року. І на цьому все. Ну і сказав, що ми за мир у всьому світі, дійсно наші позиції можуть в чомусь розходитися, але в ключових питаннях ми маємо діяти спільно. То ви вважаєте, що зараз Китай готовий буде перестати купувати у Росії нафту? До речі, вони про це також не говорили, про російську нафту, хоча очікували, що мали би поговорити. От Китай може зіграти свою роль? Чи ви вважаєте, навряд чи він відпустить Росію зі своїх лап?
Звичайно, що не відпустить, нічого він робити не буде. Будуть купувати російську нафту, але не будуть сильно допомагати. Тут цікавий момент. Тобто китайці не готові допомагати Росії більше, ніж вони допомагають зараз. Так? Їх все влаштовує, Путін їх влаштовує, він здає країну так, що їм дуже подобається, як він здає. Вони викачують ресурси з них, вони використовують Росію в якості, в якості цього інструментарію тиску на Європу і США. Ну і далі, поки йде війна Росії та України, США ж не займаються Китаєм, як вони могли б. Ні, тому китайці все влаштовує, чого вони повинні, чого вони повинні щось припиняти.
Ну, елементів тиску у Штатів на Китай так виглядає, що начебто немає, тому що сам же Трамп знизив мита для Китаю. Китай, в свою чергу, погодився, що, що вони там будуть з рідкісноземельними металами, так не будуть обмежувати експорт. Тобто вони в цих питаннях домовилися і на це, і на цьому все. Чи можна взагалі з цієї зустрічі зробити висновок, що Штати більш слабкі перед Китаєм і більш залежні від них, ніж навпаки?
Ну, це ж залежність давно формувалася. Питання в тому, що це ж проблема США, що вони так, так пропустили такий удар. Ні, не все, це тільки початок. Це тимчасово таке перемир'я, поки, по-перше, вони ж на рік домовились там, що по рідкоземельних металах.
Так.
Далі, ну, там мита знизили, але ж не прибрані. Ну, там, ну, давайте так, п'ятдесят сім сорок сім, ну, це невелика різниця в дійсності. Це теж перешкода для доступу китайських товарів на американський ринок. Я тут вважаю, що Трамп хитрувато хоче зробити. Він зараз тисне на Європу в дійсності, тому що зараз ці товари, які не надходять на ринок США, вони йдуть в Європу. Завалюють зараз Європу, вони там вже стогнуть, вони будуть змушені піднімати мита свої, і це буде подвійний удар вже по Китаю. Так що вони чекають свого далі, до цього часу вони вирішують питання, вони вирішують питання зменшення своєї залежності по рідкоземельних металах, і далі з новою силою будуть тиснути на Китай. Ні, нікуди нічого не поділося.
Угу. Цікаво. Ну і знову ж таки, Трамп після зустрічі заявив у своїй соцмережі Truth Social, що Пекін сигналізував згоду на масштабний імпорт нафти і газу зі Штатів. От цікаво, як ви думаєте, чи дійсно таке може статися, чи дійсно вони там будуть заміняти російську нафту, чи поки що Трамп видає бажане за дійсне, або ж просто публічно не говорили про російську нафту і закупку Китаєм її, а говорили про це без преси. Що ви думаєте?
Ну, подивимось, тому що це поки що такі розмови. Китайці ж це не підтвердили, і я не думаю, що китайці готові були б входити в залежність від США. Росія, ну, та, та, там же ж, дивіться, чого хоче робити США, щоб ви розуміли, в чому цьому цьому. Вони хочуть, щоб Китай імпортував нафту по, по океану. Тому що океани контролюють Сполучені Штати Америки. А Китаю чим вигідна Росія? Це ж фактично безкош... ну, точніше, дуже зручний а, резервуар нафти, де нафта поступає по суходолу, який не контролює Сполучені Штати Америки. Тому я дуже сумніваюся, що вони підуть на такий крок, так? Тому що в даному випадку це їм не потрібно, їм цікавіше все ж таки, ну, Росія, тим більше Росії ж можна викрутити руки, там можна і по собівартості фактично нафту взяти, в перспективі забрати Роснафту, в перспективі можна, якщо дійде до дезінтеграції Росії, качати нафту, домовитись там, не знаю з ким там, з якутами, бура, бурятами, ханти-мансами, якщо вони там ще є, які будуть постачати нафту. Це ж не, не американці, які будуть тобі крутити руки. Так що я думаю, що пропозиція прозвучала, але чи буде вона реалізована в реальному житті, у мене великі поки що сумніви.
Ну так, дуже цікаво. Будемо спостерігати, звісно, за американо-китайськими відносинами і як це дійсно далі впливатиме на Україну. Дуже дякую вам за цю аналітику. Пишіть свої коментарі обов'язково до пана Тараса, ставте свої запитання, підписуйтесь на обидва канали. Будемо дуже вам вдячні. Я ж вам, пане Тарасе, дуже дякую за цю розмову, за цей ефір. Нагадаю, що говорили із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую.